В Житомирській області хочуть створити чотири центри соціально-психологічної підтримки осіб, які потрапили у кризову ситуацію або зазнали впливу життєво небезпечних подій. Один із них планують відкрити у Коростенській громаді. З метою визначення наявних потреб в отриманні психосоціальних послуг, оцінки психологічної стійкості мешканців громади та долучення їх до активного економічного соціального життя відбулася зустріч фокус-групи, яка проходила у конференц-залі Коростенського палацу культури.
Такі центри будуть створені в Житомирській області, тобто буде чотири центри. І от для того, щоб з'ясувати, ну, які проблеми у людей, які потреби, як вони бачать ті труднощі, з якими стикаються в житті, проводиться ця фокус-група. Це метод психологічного, ну, психологічного дослідження, тобто можна вияснити, чому люди думають так чи інакше. А учасниками заходу є цільові категорії, ну, цього центру, який передбачено створити. Це військовослужбовці, це ветерани, люди, які потрапили в кризову ситуацію, внутрішньо переміщені особи, люди з інвалідністю.
Для чого створюються такі центри?
Функції надання психосоціальної підтримки даним категоріям населення, про які я сказав. Тобто там будуть працювати психологи, фахівці з соціальної роботи, можливо, юристи, можливо, лікарі, які будуть надавати якраз послуги з ментального здоров'я, психосоціальної підтримки.
Захід проводиться Фондом міжнародної солідарності Республіки Польща в межах проєкту зі створення Центру соціально-психологічної підтримки населення.
Моє завдання, наголошую, співпрацювати з різними міжнародними благодійними гуманітарними фондами. Виходячи з кількості звернень до управління праці різних фондів, жодне рішення, яке я, я, я приймаю та міський голова, не буде прийматися без вас. Я хочу, щоб ви це, ну, це розуміли. Є обговорення з громадськістю, якщо це потрібно громадськості, якщо потрібно громадським організаціям, ми працюємо, спілкуємось, задаємо питання, визначаємо стратегії, визначаємо, що це є відкрито, визначаємо, що це є потреба для нашої громади, цей проєкт, і працюємо.
Проєкт зі створення Центру соціально-психологічної підтримки населення реалізований минулого року у Рівненській області. За словами модератора фокус-групи Юрія Акименка, на черзі Житомирська область. У цьому регіоні планується відкрити чотири центри. Зустрічі з представниками громад відбулися у Звягелі, Коростені, також плануються подібні заходи у Бердичеві та Житомирі.